Ці відеоуроки розроблені школою англійської мови Дар'ї Дзюби. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com. Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розповідати англійською мовою про дії, які ми виконуємо щодня. Для цього англійці використовують час, який називається Present Simple. Давайте розглянемо, як же його формують. Частина перша. Після займенників I, я, you, ти, we, ми, they, вони ми використовуємо дієслово в першій формі. Давайте розглянемо декілька прикладів. Дієслово clean – чистити. I clean teeth – я чищу зуби. Дієслово have – мати. You have a shower – ти приймаєш душ. Дієслово have – мати. We have breakfast. Ми снідаємо. Дієслово go – їздити. They go to school. Вони їдуть до школи. А зараз ваша черга. Зробіть самі речення. Drive a car. Водити машину. I I drive a car. Run. Бігати. You You run. Have a picnic. Влаштовувати пікнік. We We have a picnic. Work on a farm. Працювати на фермі. They They work on a farm. Listen to music. Слухати музику. I I listen to music. Go shopping. Ходити за покупками. You You go shopping. Давайте підсумуємо. Щоб розповісти англійською про дії, які ми виконуємо часто, регулярно, постійно, у теперішньому часі, після займенників I, you, we, they ставте дієслово у його першій формі. I clean teeth. You have a shower. We have breakfast. They go to school.
Це все на сьогодні. Знайдіть більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com.